Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна криласта мені дорога услід.
Відгородить вона мене всюди від нещасть і біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Дякую, дітки. <clears throat> Так, всі матусі на світі мають надзвичайну силу. Завжди вислухають, завжди зрозуміють. Любіть своїх матусь, цінуйте, телефонуйте. І якщо є сьогодні така можливість, обійміть їх. Скажіть, як ви сильно їх любите. Нехай все в житті вас вдається, і нехай мама завжди буде поруч, адже це так важливо. Маму не замінить ніхто в житті. Пам'ятайте про це. І якщо навіть за законами життя неможливо, щоб мама була поруч, обійміть свою маму в молитві і тихо-тихо в душі своїй промовте: дякую тобі, рідненька, за життя, за все те, що ти мені дала. І нехай все буде добре і вас, і ваших мам.